Вітаю, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на 25 березня 2025 року, вівторок. Як завжди, 4 варіанти. Я роблю 4 варіанти спеціально для вас, для того, щоб ви вибрали енергетику дня, да, яка саме резонує з вами. Тобто, яка відкликається до вас карта, така карта і є вашою енергією. Буде вівторка 25 березня 2025 року. Дивимося, яка буде енергія, енергетика карти дня. Так, для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і для четвертого варіанту. Так, швиденько вибрали. Не думаємо довго, ви знаєте, я кажу вам, вчу вас, да, так що воно резонує зразу, відразу. Так, кому потрібно більше часу, ставте на паузу, ми починаємо. Вітаю вас, одинички, давайте подивимося, який вівторок у вас. А у вас буде активність, справи будуть пов'язані з бистротою їх вирішення, тобто якісь такі швидкі, вирішення швидкого вашого, атаки, може якісь будуть трошки конфліктні ситуації по цьому поводу, знаєте, якась аврал, і вам треба це швидесенько вирішити, і ви будете якісь такі звинчені чи, ну, такі, знаєте, трошки агресивні. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Такий день буде активний дуже. Якийсь початок чогось, якоїсь справи, щось, знаєте, якась, ну, така, я кажу ж, якась така, як буде у вас вирішення, потребує вашого бистрого вирішування. Якась прийде новина, як щось початок, якась, ну от, надо срочно, да, отаке щось звалилось на голову, як непонятно откуда, по шуту, да, якось неждано-негадано. І ви такі задумалися, оце ж ваші думки, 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 і бистре вирішення. Треба ж дуже швидко, бистро все це вирішити. І ви по енергетиці, общій енергетиці дня, да, оце по рицарю мечів, тобто піднімаєте свої зв'язки, якісь вирішуєте питання, щось там договори, знаєте, щось дуже-дуже швидко. І це буде, так, знаєте, дуже миттєво. І в конечному ітогі показують десятку пентаклів. Тобто ви своїми діями будете задоволені. Тобто у вас такий день буде трошки швидкий, бистрий, який потребує ваше вирішення ваших питань. Але він і такий, знаєте, трошки напористий, і ваша напорність, може, ви там, знаєте, трошки будете такі, агресивні. І чи ви агресивні, чи до вас агресивно, і ви будете трошки, можуть бути конфліктні ситуації. Тому майте це на увазі і якось, може, більш толерантно вирішуйте ці питання. Якщо бачите, що конфлікт починається, то ви ж вже такі у мене розумнички, ви знаєте, що таке починається, ви так раз трошки, наче як пар збавте, <laughs> не напирайте на людей, вони ж то не знають, що ви це знаєте, тому будьте умніші. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А що у вас? А для вас дев'ятка мечів, горе від ума. Якось, знаєте, оце думки, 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 якісь такі будуть страхи, думки, таку невпевненість, розгубленість якась у вас буде така, неможливість прийняти рішення, одна думка зацепляється за іншу, і такий, знаєте, страшний чорний клубок, да, оце таке скручується, скручується. З одної якоїсь маленької мислі, знаєте, як ото воно накручуєте себе. І оце постійно буде якомусь страхах. Треба вирішувати якісь питання, а ви будете оце такому, я боюся, глаза закрив, вуха прижав, да, <laughs> і не знаю, що робити. Оце буде у вас таке якось таке гнітюче состояння і по енергетиці таке, знаєте, ну, я не знаю, що робити. Я розтеряний, в мене немає, наче земля з-під ніг вийшла, і ви такі оце будете розгублені. Оце таке буде в справах. Чи так робить, чи так робить, може по-другому, може якась невпевненість така буде. І ви такі будете якісь, ну, горе від ума. Вам діяти, а ви не можете. Ви все весь час в сумнівах і в думках. Оце отаке буде, такий день. Пустий. День пустий. По дурню. Таке щось, ну, нікакой. Якщо навіть ви будете якусь там активність проявляти, да, от, щось будете, буде якась активність, ну, вона якась безрезультатна. Ви будете робити вид, що ви щось робите. Оце, знаєте, як зацепився на кухні, потім зайшов з кухні в спальню, почав в спальні робити, а потім зайшов в ванну, щоб набрати води, цвіти полить, вимив ванну, і в конечному ітогі ви розворотите усе, і толку ніякого. Оце ви так буде в вашому житті. Оце щось туди переключились на оте, потім оце, і а воз і нині там. Оце називається. Оце у вас таке якісь суєта, страхи, якісь непонятки, отаке якісь беліберда буде. Оце такий день у вас буде. Якийсь Не к селу, не к городу. Оце отаке. Хаотичне. Ну, я не хаотичне, просто якесь не впевнений в собі, не знаю, що робити. Буду робити вид, що я працюю, я сам нічого не працюю. Пасьянс складаю на комп'ютері, а роблю вид, що в мене там куча діл, а сам на самом деле нічого не роблю. Оце таке, ну, типу такого, щоб ви мене зрозуміли. Бо думки, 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 думки. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжуємо. Вітаю вас, мої трієчки. Що там у вас, мої трієчки, дорогесенькі? А у вас печальний день, вівторок, у вас така печалька печальна. Тут біготня, суєта, тут печалька печальна. Тут, знаєте, все пропало. Знаєте, гіпс знімають, клієнт уїжджає, да, таке оце, все пропало. І самі себе накручуєте. Не так страшен чортик його малюють, що самі собі придумали, самі себе обідалися і самі себе мучаємо. Оце буде про вас. Там порізали палець, а ви вже, знаєте, там, як то кажуть, вже кишки лізуть, скору визиваємо. Таке, ви якісь самі себе. Попридумуєте собі вже там, на самом деле якась там у вас не вийде, по справам буде, не, ну, от щось треба буде зробити, да, от якась справа. Але ця справа, наприклад, в цей день у вас, ну, не піде. І ви дуже сильно, ну, будете такі огорчені, будете сильно за це переживати. В будь-який другий день би, якби так у нас, ну, така була б така ситуація, ви б на це навіть не звернули б увагу. Ні та й ні. А от іменно в вівторок у вас буде ця трагедія. Ну, я образно, ви розумієте, щоб ви розуміли, що це буде для вас прям глобальне якесь, щось страхіття Господнє, отаке буде якесь. Ну, це самі себе. Печаль, горе, потеря, ну це якось внутрішньо. Ну, пусте, дивіться, по дурню. Ну, це все пусте, оці всі печальки ваші пусті. Просто, знаєте, оці ваші справи можуть, я ще кажу, наче таке, що наче оці ваші справи ви перенесете на інший день. Оте, що планували у вівторок, воно якось перенесеться, підете якось іншим шляхом. Може, ну, людини не вийде, може, і у вас не вийде зустрітися там і рішити ці питання. Може, ви запланували одне, варить борщ, а прийшли діти і сказали, нажарь картошки. Понимаєте, от, а ви вже там бульйон зварили. Да? Ну, допустим, я вам образно кажу, різні ситуації, які можуть бути у житті. І ви вже розстроїлися, я ж так напланувала, а діти не хочуть, будемо там робити щось, чи внуки щось будемо варити друге. Оце теж, це зміна якихось планів, але в другий якийсь день ви так якось би навіть на це не звернули увагу. А це для вас буде просто якась катастрофа. Якось будете самі себе накручувати. І другий, третій варіант, ви такі от якісь у вас, так вівторок який-то, ну, Не того чичі. <laughs> Отак от скажем, якось не так. Так що, мої дорогенькі трічки, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Не розстраюйтесь, будь ласка, не накручуйте. Все, що не робиться в житті, все найкраще. Значить, так повинно бути. Значить, ну, не ті обстоятельства, значить, треба перенести. Приймайте це не як якусь втрату або якесь вам там наказання, да, а приймайте це як подарунок. Для чого вам це дається? Зрозумійте, можливо, так треба. Для того, щоб ви, може, щось обдумали. А може, наприклад, дітям на даний час, ну, не нужен ваш борщ, а їм, от, їхній організм якраз треба жарена картошка, бо їм не вистачає якраз углеводів. Ну, от по-разному може. Прийміть, подивіться на це з різних сторон. І абсолютно буде друга картина. Тому не розстраюйтесь, мої дорогенькі трієчки. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Четвірочка, що тут у вас у вівторок? Давайте будемо поглянемо. Що тут у вас? А у вас тут Верховна Жриця. Тайне стане явним. Якісь щось тайни мадридського двора. Якісь, можливо, знання, інтуїція. День такий буде, знаєте, якісь такі будуть у вас події у вашому житті, будуть вам здаватися, що як наче це щось, ну, неймовірне, так не должно бути. Такі стічення таких обстоятельств, що ви прям будете трошки як наче здивовані цьому, да? Але це інтуїтивно, якось, знаєте, як вас хтось взяв за руку в цей день і буде вести. От у вас буде таке відчуття. Але також це день якихось буде новин, інформації, яка від вас, можливо, скривалась. Ви можете це дізнати. Але все ж таки, я думаю, по карті відшельнику і по карті імператриця, все ж таки, я думаю, якісь знання, якась мудрість, інтуїція, ви прислухуватися будете до себе. Я ж кажу, вам таке буде впечатлення, знаєте, як приїхав тролейбус, показують мені, приїхав тролейбус чи автобус там, і ви, ну, ви не сіли в нього, да, там, бо там людей було багато, не сіли і підождали, ну, не хочу, підождали, от не хочеться на цей тролейбус, хай приїжджає, я слідуючий сяду, щось тролейбус, бачите? І ви наче от сіли на інший тролейбус чи автобус, а проїжджаєте, а в цього тролейбуса, наприклад, колесо спустило, да? От, ну, от, образно, да? От вас буде відводити від якихось таких ситуацій, знаєте, таких якихось неожиданих, да? І що ви будете казати, тю, прям як наче хто одвів. Оце буде такий у вас день. Але також це може бути і саме це, що можуть знання якісь. Ну, і, знаєте, якось Скрите, нерозуміле. Знаєте, буває, от довго ходив в ілюзії, вірив там, да, а потім якось глаза по-іншому відкрилися, під іншим кутом. Щось відкрилося, щось побачите. Але день дуже цікавий. У справах будете йти на інтуїції, да, теж таке якось. І, можливо, якісь підводні камні в даному там, ну, справі якісь були підводні камні, і ви їх не замічали, а вам хтось прийде, наприклад, і роз'ясне, покаже, відкриє, да, якісь дасть нові знання, хтось навчить, от якось буде отаке. І таке, ну, в такому. Але це карта скритих знань. Тобто, щось будете нове познавати теж. День такий буде. Інтересний день. В четвірочки день у вас дуже цікавий. Тому я бажаю вам вміння читати знаки від Всесвіту і вміння прислухуватися до своєї інтуїції. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!